Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про зміни у законодавстві, які дозволяють враховувати стаж, який українці набули за кордоном, зокрема у колишніх радянських республіках до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А також поговоримо про те, що робити громадянам, які навіть з урахуванням цього закордонного стажу не мають достатньо років для того, щоб вийти на пенсію у шістдесятирічному віці. Стаж можна докупити, і ми поговоримо про те, скільки це коштуватиме і за яких умов. Зараз розповім деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад шістдесят чотири тисячі. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно приємно. Одразу скажу, що зміни передбачені для громадян, які збираються вийти на пенсію, а не для тих, хто вже на заслуженому відпочинку. Закон під номером тридцять шість сімдесят чотири був ухвалений ще минулого року у квітні, він набув чинності у червні того ж минулого року, двадцять четвертого, але майже рік цей закон не працював. І причина одна – Кабмін не погодив єдиного механізму його застосування, його реалізації. Нарешті Кабмін затвердив постанову під номером п'ятсот шістдесят два, яка регулює врахування саме закордонного стажу. Згідно з новою постановою Кабміну, для призначення українських пенсій враховуватиметься стаж, набутий за кордоном, навіть якщо в Україні і тими, тих державах, де працював громадянин, немає відповідних пенсійних угод і наші громадяни не сплачували внесків до пенсійного фонду протягом того періоду, коли вони працювали в інших державах. Йдеться про більшість країн світу, окрім Росії, країни-агресорки. При цьому порядок новий не розповсюджується на ті країни, з якими Україна має двосторонні пенсійні угоди. Це Латвія, Литва, Польща, Естонія, Чехія, Словаччина, Болгарія, Португалія та Іспанія. Там діють окремі правила. Наприклад, людині виповнюється шістдесят років і двадцять п'ять років з них вона відпрацювала в Україні. Тобто українського стажу в неї двадцять п'ять років, а п'ять років вона працювала за кордоном. І ось ці п'ять років будуть враховуватися для розрахунку пенсії. Але цей стаж буде враховуватися лише умовно для набуття права на пенсію, але ніяким чином не впливатиме на сам розмір виплат. А тепер найважливіше для людей, для українців, які працювали за кордоном у республіках колишнього ес ер ес ер до дев'яносто другого року. Закон тридцять шість сімдесят чотири, зокрема, передбачає нові умови зарахування такого стажу. І таку роботу врахують не лише до умовного стажу, а й до страхового і навіть до пільгового. Але є одна ключова, найважливіша умова. Громадянин нашої держави має підтвердити, що він не отримував пенсійних виплат за зазначений період від пенсійних фондів інших країн, де він працював. Яка головна зміна, що кажуть у Кабміні? Періоди трудової діяльності до першого січня дев'яносто другого року за межами України у республіках колишнього Союзу зараховуватимуться до страхового стажу за умови, якщо ця держава не виплачувала пенсії таким особам за зазначені періоди. Якщо йде мова про стаж з першого січня дев'яносто другого року, якщо це передбачено міжнародними договорами, тоді він буде враховуватись. Звичайно, потрібна довідка з пенсійного фонду тієї держави, де працював громадянин України. Новим порядком стаж, набутий за кордоном, підтверджується за допомогою відповідних документів. Це можуть бути довідки, це можуть бути виписки, які потрібно надати до Пенсійного фонду України. Того, щоб підтвердити неотримання пенсії, наприклад, якщо людина, припустимо, працювала у Казахстані, вона повинна вказати в заяві, що вона не отримує пенсійних виплат від Пенсійного фонду Казахстану і надати, звичайно, відповідну довідку. Якщо громадянин не може цього зробити, потрібно звернутися до Пенсійного фонду, і наш Пенсійний фонд український надасть, здійснить відповідний запит до Пенсійного фонду тієї держави, де працював українець, наприклад, того ж Казахстану. Що кажуть аналітики, якщо немає об'єктивної можливості обміну інформацією з іншою країною, де працював українець, то до появи такої можливості ось той стаж, набутий до дев'яносто другого року, в іншій республіці мають зарахувати. У порядку, визначеному Кабміном, уточнюється, що йдеться про випадки, коли міжнародне співробітництво між органами пенсійного забезпечення двох держав не налагоджено або впродовж сорока п'яти днів відповіді на відповідний запит Міністерства закордонних справ не надійшло. У будь-якому випадку має враховуватися стаж, який українці набули до дев'яносто другого року на території Російської Федерації, незважаючи на те, що зараз між Пенсійним фондом Росії та України немає ніякої співпраці з березня двадцять другого року. В описі під цим відео, як завжди, будуть посилання на використані матеріали. А саме ви можете ознайомитися із законом номер тридцять шість сімдесят чотири, а також постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят два. Що стосується громадян, яким не вистачатиме стажу навіть з урахуванням закордонного. Я нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році для того, щоб стати пенсіонером у шістдесятирічному віці, потрібно накопичити Не менше тридцяти двох років страхового стажу. Якщо їх немає, то є два варіанти. Варіант – купити стаж одразу або поступово. Якщо поступово, наприклад, протягом року, то щомісячно потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок, а це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень, і таким чином тисяча сімсот шістдесят гривень коштуватиме кожний місяць страхового стажу. Відповідно, за рік сума буде на рівні двадцять одна тисяча сто двадцять гривень. Якщо ж ви хочете одразу докупити ось цей рік, якого не вистачає до нарахування пенсії, наприклад, ви відпрацювали тридцять один рік, хочете один рік докупити. Це вже коштуватиме дорожче, тому що тисяча сімсот шістдесят гривень потрібно помножити на два. В такому випадку місяць страхового стажу коштуватиме вже вдвічі більше, тобто три тисячі п'ятсот двадцять гривень. І відповідно за рік це вже буде сума значно вища, а саме сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Відповідно, якщо потрібно докупити одразу або поступово стаж на рік, на два, можна просто порахувати, скільки це коштуватиме. Тобто або тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, якщо ми йдемо, ми говоримо про поступове нарахування стажу, або одразу тоді три тисячі п'ятсот двадцять гривень за місяць. Слідкувати за змінами, зокрема в пенсійній галузі. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!